Цілили по нам, а дісталося Польщі. Під час чергового масованого обстрілу України дві ракети залетіли й на територію нашої західної країни-сусідки. Вони влучили у ферму в Пшеводові, що межує з Львівською областю. Загинули дві людини. Через це у Польщі скликали комітет з нацбезпеки та оборони, а також привели у бойову готовність армію та протиповітряну оборону.
У зв'язку з надзвичайною ситуацією прем'єр-міністр Моравецький за погодженням з президентом Дудою розпорядився скликати зустріч Комітету з національної безпеки та питань оборони.
To jeżeli chodzi o pytania, to informacje poprosimy. Szanowni Państwo, w związku z zaistniałą sytuacją kryzysową premier Mateusz Morawiecki w porozumieniu z panem prezydentem Andrzejem Dudą zarządził zwołanie spotkania Komisji Bezpieczeństwa Narodowego.
Інформація, яка буде представлена на комітеті, пізніше, якщо це буде можливо, максимальною мірою доведена до відома громадськості.
Президент США Джо Байден заявив, маловірогідно, що ці ракети були випущені саме з Росії.
Є попередня інформація, яка заперечує, що запуск був російськими ракетами. Я не хочу цього стверджувати, доки ми повністю не проведемо розслідування.
Польща як член Альянсу розглядала можливість застосування п'ятої статті НАТО, яка передбачає спільну військову відповідь на обстріл, однак дали задню. За словами президента Анджея Дуди, попередньо це були ракети С триста російського виробництва. Їх виготовили ще у Радянському Союзі, тож їх так само використовує Україна в системах П П О.
Ми, звичайно, знаємо, що весь день Росія обстрілювала Україну ракетами, але переконливих доказів того, хто запустив цю ракету до нас, ми наразі не маємо.
Конечно, знаем, что весь день Россия обстреливала Украину ракетами, но убедительных доказательств того, кто запустил эту ракету, у нас на данный момент нет. Ведется.
Відбулося термінове засідання Північно-Атлантичного блоку. Генсек НАТО Єнс Столтенберг теж заявив, що, ймовірно, це були ракети української П П О. Однак нас ні в чому не звинувачують. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов після засідання ставки головнокомандувача заявив, Україна хоче долучитися до розслідування інциденту у Польщі і просить допустити наших спеціалістів. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.